Добрий день чи вечір, хлопчики і дівчатка. Настала справжня зима з новорічними святами, морозами, але на вулицях нашого Запоріжжя чогось не вистачає. Так, снігу ось такого білого, пухнастого. Отже, ми сьогодні будемо грати, танцювати і своїми рухами закликати до нас сніжинки. Та спочатку давайте пригадаємо, як і в які ігри можна грати, коли на вулиці сніг. Можна ліпити сніговика чи навіть замок, грати в сніжки, кататись на санчатах, лижах, ковзанах. Давайте домовимось не падати, як сніговичок, а бути обережними та дотримуватись правил безпеки. А якщо хтось поряд впаде, запропонуйте свою допомогу, і ваша доброта буде зігрівати вас завжди. А нам на допомогу прийшли веселі дівчатка Поля і Віка. Ми будемо разом з ними грати і танцювати. Отже, як ви будете кататись на санчатах? Ось так! Повторюйте за дівчатками. Вчимось кататись на лижах. Починаємо з ходьби. Трішки зігніть коліна. Ковзаємо на ковзанах. Для цього нам потрібні паперові тарілочки. А тепер пропоную ліпити сніговика та одночасно тренувати силу та вправність рук та ніг. Сніговичку потрібна велика снігова куля. Спочатку можна потренуватись прокочувати м'ячик.
Нехай руки відпочинуть, а ви спробуйте прокотити м'ячик чи кулю ніжкою. Щоб м'ячик добре котився і від вас далеко не тікав, прокочуйте його внутрішньою стороною стопи. Молодці, дітки! Пригадали зимові розваги. Сніговичку дуже сподобались вправи. А тепер швиденько беріть сніжинку, будемо викликати сніг та виконувати вправи, які ви самі придумали, а ваші батьки нам надіслали. А ще сьогодні з нами будуть танцювати ваші вихователі. Рухаємось разом, разом ми сила!
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, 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 сніжинки. За вікном біленький сніг, на дворі дитячий сміх, і дорослі, і малята, всі підуть на санчатах, рукавички білосніжні, одягаю по зимі, та сніжинки, як усмішки, назбираю я тобі. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Новорічний маскарад, це казковий мій парад, моїх друзів не пізнати, доведеться відшукати подаруночки до свята. Так чекають всі малята, круг ялинки всі танцюють, та метеликів малюють. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики Пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Новий рік — це найкраще свято, тепле, затишне. А рівно о 12 ми всією родиною виходимо на вулицю, і кожен загадує своє бажання. Та, звичайно, радіємо сніжинкам! Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
Який гарний таночок! Дякую за ваші чудові рухи. Чекаємо снігу. До зустрічі!